Всім привіт, друзі! В даному огляді поговоримо про прогрівочні оберти наших автомобілів. В коментарях багато запитань, чому в холодну пору року при холодному запуску двигуна зникають прогрівочні оберти і чи це нормально. Друзі, прогрівочні оберти забезпечують прогрів двигуна та охолоджуючої рідини до робочої температури. Завдяки цьому скорочується час роботи мотору, коли його деталі знаходяться в стані підвищеного зносу. У моделях з каталітичними нейтралізаторами додатково забезпечується швидший прогрів його поверхні. Прогрівочні оберти сильно залежать від температури двигуна під час запуску. Якщо у двигуна робоча температура, то оберти майже відразу після запуску знижуються до робочих обертів холостого ходу. Прогрівочні оберти добре помітні у випадках, коли пускова температура двигуна нижча за 0 градусів Цельсія. Друзі, майте на увазі, за занадто низьких температур електронний блок управління автомобілем часто не підіймає оберти на холодну відразу до прогрівочних. Частота обертання колінчастого валу зростає з невеликою затримкою. З коментарів знаю, що ви теж звертаєте увагу на цей так би званий провал. Автовиробник пояснює це необхідністю обмеження кількості шкідливих викидів, поки робоча поверхня каталізатора зовсім холодна і взагалі не працює, та бажанням знизити навантаження на мотор за низької температури, коли він найбільш вразливий. Тобто ЕБУ автомобіля, так би мовити, підбирає золоту середину в обертах двигуна при холодному запуску. З одного боку, оберти повинні бути такими, щоб якнайшвидше розігріти холодний мотор, і з іншого боку, оберти не повинні бути занадто високими, так як надто високі оберти на холодному двигуні теж значно підвищують знос його деталей. Маслонасосу тяжко качати занадто в'язке масло. Друзі, прогрівочні оберти є завжди, незалежно від температури навколишнього середовища. Вони можуть дещо мінятися, але присутні завжди, коли ви запускаєте холодний двигун свого автомобіля, як влітку, так і в зимовий період. А от система подачі вторинного повітря не працює при низьких температурах. От якраз відсутність її роботи ви спостерігаєте з пониженням повітря навколишнього середовища і думаєте, що у вас зникли прогрівочні оберти. Це зовсім інша річ. Алгоритм її роботи досить складний. Якщо коротко і своїми словами, система вторинного повітря Secondary Air Injection System знижує вміст шкідливих компонентів вихлопних газів на етапі холодного пуску. Справа в тому, що за розрахунками у бензинових двигунах в середньому до 80% викидів за їздовий цикл генерується саме під час холодного запуску. Однак, оскільки каталітичний нейтралізатор починає ефективно працювати тільки при температурі близько 300-350 градусів, в цей час необхідно вжити інших ефективних заходів для зниження викидів. І щоб дотримуватися норм екологічності вихлопу на холодному старті двигуна, автомобільні інженери розробили систему подачі вторинного повітря. Завдання системи – нагнітання додаткового повітря за випускні клапани перед попаданням вихлопних газів у каталітичний нейтралізатор.
Температура навколишнього середовища 15 градусів. Запускаємо двигун. Зараз працює система подачі вторинного повітря. Вторинне повітря може подаватися активно чи пасивно. В автомобілі Volkswagen Passat NMS повітря подається активно, тобто насосом. Тільки температура досягає 600 градусів, система продувки каталізатора відключається і оберти двигуна падають до прогрівочних. Основні елементи системи: запірний клапан, насос вторинного повітря, патрубки, датчик тиску. По каналу через повітряний фільтр за допомогою насоса вторинного повітря в випускний колектор подається свіже повітря. Завдяки надходженню кисню відбувається додаткове окислення оксидів вуглецю з виділенням великої кількості енергії. За рахунок цього відбувається швидший прогрів каталітичного нейтралізатора і лямбда-зонда. У результаті їхня робота починається трохи раніше і, відповідно, спалювання шкідливих речовин проходить ефективніше. Система вторинного повітря запускається при температурі охолоджуючої рідини від плюс 5 до плюс 33 градусів Цельсія. Працює протягом невеликого проміжку часу і відключається. За температури рівно 5 градусів та нижче система не активується. Тепер більш наглядно. Підключаємось до роз'єму OBD2 та вмикаємо запалення. Бортовий комп'ютер показує температуру навколишнього середовища 11,5 градусів тепла. Тестуємо кабель перед використанням. Готово. Обираємо функції OBD2. Обираємо параметри автомобіля, які нас цікавлять. Стан системи подачі вторинного повітря. Виключено. Температура охолоджуючої рідини 11 градусів. Температура каталізатора трохи більше 11 градусів. Швидкість обертання колінчастого валу двигуна. Запускаємо мотор. Система подачі вторинного повітря активна. Двигун працює зі швидкістю 1500 обертів на хвилину. Температура каталізатору швидко зростає. Тільки температура досягає 600 градусів, система продувки каталізатора відключається і оберти двигуна падають до прогрівочних. Температура поверхні каталізатора поступово знижується до робочої, а прогрівочні оберти по мірі нагрівання мотору та охолоджуючої рідини до робочих холостого ходу. Друзі, тепер подивимось та проаналізуємо холодний пуск двигуна в інших умовах, коли температура навколишнього середовища нижче 0 градусів Цельсія.
Вмикаємо запалення. Мінус 6,5 градусів Цельсія. Температура охолоджуючої рідини 5 градусів. Температура каталізатору мінус 6. Автомобіль повністю охолонув. Обираємо потрібні параметри. Стан системи подачі вторинного повітря і температура каталізатора. Запускаємо двигун. Як бачимо, система продувки каталізатору неактивна. Температура нейтралізатора шкідливих речовин росте значно повільніше. Друзі, надіюсь, зміг наглядно пояснити, що до чого. Звісно ж, можуть бути проблеми, але в більшості випадків автовласники помічають в період зниження температури після літньої спеки саме відсутність роботи системи подачі вторинного повітря. З приводу прогрівочних обертів слід турбуватися тоді, коли частота обертання колінвалу при холодному запуску двигуна не підіймається вище робочих обертів холостого ходу, падає нижче робочих або не стабілізується по мірі прогріву. Двигун троїть або глохне при запуску, в блоці двигуна зафіксовані відповідні помилки. Обов'язково напишіть свої думки з цього приводу. Чи спостерігали ви на своєму автомобілі якісь відмінності при холодному запуску двигуна в різні пори року? На цьому буду закінчувати. Дякую за перегляд. Якщо відео було корисним та інформативним, ставте вподобайки, коментуйте та обов'язково підписуйтеся на канал. Всім до зустрічі!